Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, до якої не варто підлизуватись словами «Ти ж моя комашка», Ємсенко Ольга. Комах можна зустріти всюди, наприклад, у лісах, і це ми бачимо личинку комахи, метелика. Їх можна зустріти у полях, навіть коли вони від нас ховаються. Їх можна зустріти у печерах. Не раджу вам ходити у печери без дозволу дорослих. І їх можна викопати з ґрунту, як, наприклад, ось оце чудо. А також вони зустрічаються в річках і озерах. І їх навіть можна зустріти у морях, але рідко. І дуже багато комах живе поряд із людиною. Наприклад, таргани, або оця муха, вона так і зветься хатня муха. І як ви десь на природі, то там може бути одна-дві мухи, а в хаті їх може бути цілий рій, якщо вікна відкриті. Комах їдять усі, тому що вони маленькі, за ними зручно полювати і вони дуже поживні. Тому їх їдять інші членистоногі тварини, наприклад, павуки. Або риби годуються водними комахами чи їхніми личинками. Це перед вами личинка комара, дуже гарний корм для риби. Або їх їдять амфібії, і ось ви бачите момент полювання. Їх їдять рептилії, наче ящірки в основному харчуються комахами. Їх їдять птахи, звичайно, і це нам весь час у приклад кажуть, скільки птахи можуть знищити комах, які ми вважаємо їх шкідниками. І їх їдять ссавці. Ось тут ви бачите, як кажан полює за нічним метеликом. І навіть люди їдять комах, тільки не в нашій місцевості. І, знаєте, сучасна наука про правильне харчування каже, що комахи, правильні види комах за правильного приготування реально дуже корисна і поживна їжа. Там багато білку цінного, того, що є у м'ясі, наприклад, але там дуже мало шкідливих жирів. Словом, якщо ви колись зможете отаке їсти, то їжте на здоров'я. Ну і комахи теж їдять усе, до чого зможуть дотягнутися, і все, що можуть згризти і пережувати. Вони їдять рослини, і отака картина для нас нормальна. Вони їдять м'ясо, якщо там заведуться. І комахи їдять інших комах. Ось тут ви бачите е, саме оцей випадок.
Комахи їдять із квіток нектар і пилок, але нектар квітки спеціально утворюють для комах, щоб їх привабити, а пилку рослина виробляє достатню кількість, щоб вистачило і на потреби самої рослини, і бджілок нагодувати. Комахи їдять шерсть, і коли в нас отаке заводиться, то у нас псуються шуби дорогі, наприклад, чи светри із натуральної вовни. Є комахи, які їдять віск, як, наприклад, воскова міль. І є комахи, які можуть навіть ліки пожирати. Ось оцей хлібний точильник може якісь таблетки з'їсти, і, ви знаєте, для людини передозування може призвести до лікарні, а то й ще до чогось гіршого, а ця зараза виживає. Є дуже дрібні комахи. Комаха розміром нуль цілих дві десятих міліметра, ну, її навіть помітити нереально. Людина з гарним зором побачить її, ну, хіба що на якомусь контрастному фоні. Ось оця комаха, вона тут підписана по латині Дікопоморфа ехмептерігіс. Або є комахи величезні, паличник має довжину до тридцяти п'яти сантиметрів. Правда, це уже межа. Більші комахи бути не можуть. Можна знайти жука величиною із долоню, от, можна знайти метелика, е, такий із розмахом крил, як ваш підручник. Ну, більше вже не можна. У них є обмеження по величині через будову тіла. Все тіло комахи вкрите хітином. Ми вже це слово вимовляли тричі, коли згадували раків, коли згадували павуків, і ще в шостому класі згадували, коли казали про стінки клітин у грибів. І от цих три відділи тіла, які зливалися деякі у раків і у павуків, у комах всі окремо – голова, груди і черевце. Тобто у них три відділи тіла. На голові ми можемо знайти пару вусиків, їх ще називають антенами, ротовий апарат, тут погляньте, там з рота стирчить кусок чогось, і складні очі. Ви бачите на оцих очах знову сіточка із простих вічок, із фасеток. Такі самі очі за будовою були у ракоподібних, а от у павукоподібних прості. До речі, про прості очі. Отам на маківці її голови ви можете побачити просте одне вічко, тобто у них можуть бути і прості, і складні. На грудях у комах знаходиться три пари ніг, і це визначальна ознака всіх комах. Три пари ходильних чи якихось там інших ніг. Не більше і не менше, рівно три пари. І тут же на грудях, але зверху, кріпиться одна або дві пари крил у більшості комах.
На черевці у деяких самок є довга голочка, яка називається яйцеклад, для того, щоб проколоти нею щось і відкласти яйця туди всередину. Буває, приходиться проколювати плоди, але ось оця комаха проколює гусениць для того, щоб відкласти всередину чужих гусениць свої яйця. Крила комах – це складки стінки тіла. Якщо їхнє все, їхнє все тіло вкрите хітином, і крила також будуть створені із хітину. От зараз на вас якийсь є одяг, візьміть отак, зберіть його в складку і відтягніть від себе. Зрозуміло, що ви тримаєте два шари одягу, коли отак робите. І от таким чином у комах в процесі еволюції утворилося тіло від випинання стінки їхнього тіла назовні. З часом вона робилася все більше і більше, і нею вже спочатку можна було просто повільніше падати, а потім трошки махати і навіть підлітати. У бабок обидва, обидві пари крил однакові практично. Зараз бабки дуже активно літають у сонячну погоду. У жуків ці дві пари крил дуже чітко відрізняються. У них є дуже тверді, але невеликі надкрила, які під час польоту треба просто підняти, щоб вони не заважали рухатися дуже тонким і великим підкрилам. Підкрила служать для польоту. І підкрила мусять ховатися під накрил, надкрила, складаючись у кілька разів, схоже так, знаєте, як ви зонтика складеного достаєте. Є, звичайно, і безкрилі види, але м, оця безкрилість у них уже вторинна, тобто їхні предки мали крила, а потім вони в результаті свого способу життя позбулися їх, вони їм не потрібні. Членистоногі. Я вже про це казала, що вся група цих тварин, ракоподібні, павукоподібні і комахи зветься членистоногі через особливу будову і ніг, і всього тіла. Всі їхні частини тіла складаються із окремих члеників. І ось на будові ноги ви бачите всі оці членики. Під номером один показано членик, який зветься тазик, під номером два вертлюг, під номером три стегно, чотири гомілка, п'ять лапка і на кінчику лапки ще буде кіхтик. Як бачите, шість члеників тільки у нозі. Ці ноги можуть бути бігальні, так як у мурахи, або стрибальні, так як у коника, або плавальні ноги, ну прямо весла якісь, як у жука-плавунця, або копальні ноги, як у медведки, ой, ведмедки.
За забарвленням комахи можуть бути дуже й дуже яскравими, наприклад, як ось оцей метелик. І ви знаєте, оці чотири ока на ньому мають відлякувати птахів. Птахи взагалі бояться, коли на них дивляться якісь очі, і остерігаються клювати таке окате. І якщо два ока для птаха страшно, то чотири ока має бути вдвічі страшніше. А є комахи зовсім непомітні. Отут ви бачите по центру фотографії богомола, який маскується під старий опалий листок. Отаке захисне забарвлення і захисна форма тіла дозволяють комасі стати непомітною для якогось хижака чи, наприклад, навіть для жертви, якщо ця комаха і сама не проти пополювати. Ось ви тут бачите приклад не тільки захисного забарвлення, а ще й захисної форми тіла. Оця комаха маскується під старий листок, скручений, жовтий. Або ось оцей метелик, він також маскується під опалий листок. Зверніть увагу, на цьому листку навіть промальована центральна жилка, і навіть є якісь такі дефекти, ну як начебто цей листок уже поїдений грибами чи ще там чимось пошкоджений. А ось тут ви бачите гусеницю березового п'ядуна. Вона знаходиться по центру фотографії і притворяється сухим сучком. Звичайно, коли ця гусениця почне рухатись, то тоді вже не буде такого ефекту, але коли вона бачить, що хтось на неї дивиться, то вона отак випрямляється і завмирає, і перетворюється на нерухомий сучок. А ось оця гусениця притворяється зеленою ягодою, і якщо вона буде повзати між стиглих ягід, то в неї є певна гарантія, що птах буде клювати стиглі ягоди, а зелені не буде клювати. Птахи дуже добре бачать зелене і червоне, відрізняють. Деякі комахи мають застережливе забарвлення. Наприклад, якщо це комаха із отрутою, то вона всім своїм виглядом показує: мене не, не клюйте, мене не їжте, вам буде дуже недобре після мене. І, звичайно, таких яскравих комах молоді недосвідчені тваринки з'їдають першими. Але ця молода недосвідчена тваринка, отримавши собі отруту, хворіє, мучиться, і потім вона на все життя пам'ятає, отаке чорно-жовте в смужечку ні в якому разі не треба більше їсти. Тобто колись гине якась одна оса, але потім сто ос залишаються живими, тому що той хижак уже пам'ятає, отаку їжу краще не брати.
Застережливе забарвлення також мають бридкі на смак, на смак чи на запах комахи. Якщо ви тримали в долоні сонечко, то знаєте, як воно неприємно смердить і ще залишає такі жовті виділення на долонях. І от із цієї самої причини багато хто пробує сонечко їсти один раз у житті, якась пташка, але пташки, пташки мають добру пам'ять на це. І от вона один раз склює його, і після того більше не буде їсти сонечок. Правда, із жабами так не виходить. У жаб дуже погана пам'ять, і вона пробує сонечка багато раз протягом свого життя. Деякі комахи накопичують отруту в процесі свого життя. Колорадські жуки водяться на отруйній рослині картопля. Да, може такий сюрприз. Картопля – отруйна рослина. Правда, коли ми їмо бульби картоплі, то, по-перше, у них отрути було зразу дуже небагато, по-друге, ми їх сирими не їмо, а в процесі приготування отрута руйнується. Але коли ти весь вік поїдаєш свіже листя картоплі, то оцієї картопляної отрути набирається стільки, що потім е, тебе ніхто не хоче їсти. Колорадські жуки е, не їдяться практично ніким. Я чула, що деякі породи домашніх качок їдять. І я чула від одної господині, яка е, півня зарізала, і в нього було повне воло колорадськими жуками набите. І вона так тоді пожаліла, що вона такого помічного півня убила, каже, лучше б я когось другого. Всього комах описано один мільйон видів. Ще раз собі уявіть, один мільйон видів комах описано. І дуже багато видів ще не відкрито. А скільки не відкрито? Може ще один мільйон, може ще три мільйони не відкрито, може ще більше. Так що, якщо ви хочете якусь комаху назвати своїм іменем, то це треба займатися цією наукою, ентомологією, і там вас чекає ще дуже багато відкриттів. Особливо дуже багато видів комах у тропіках, і от оці самі великі метелики живуть саме там. Але в Україні також є метелики. Ось оця гадість літає над нашими городами і кладе свої яйця на капусту. Це білан капустяний, і потім бридкі гусениці їдять нам капусту. А ось оце личинки метелика шовковичного шовкопряда. І ми використовуємо павутину із їхніх коконів, щоб зробити натуральну тканину. В Україні є жуки, ось оце хрущ, ви їх бачите завжди у травні-червні. Або ось, наприклад, жуки-короїди. Ви їх не бачите, але можете чути, як вони гризуть деревину, якщо це в хаті меблі.
От, ось оце жук-листоїд називається. Оцей жук зветься вусач, у нас трапляється дуже часто. В Україні є перетинчастокрилі комахи. Ось оце мураха із крилами, це особини, які будуть розмножуватися. Або ось бджола належить до перетинчастокрилих, і оса туди належить. В Україні є клопи, і ось отаких комашок ви теж бачили на городі, вони на кропові чогось найбільше люблять сидіти. В Україні є таргани, і я сподіваюся, що ви їх не бачили. Ну, в нашій більш-менш сільській, сільській місцевості вони не вживаються, але у міських квартирах їх може бути дуже багато. Колись, як ви вступите у якийсь навчальний заклад і будете жити в гуртожитку, я ну, майже впевнена, що ви з ними познайомитеся і будете не раді цьому знайомству. В Україні є ось такі комашки-коники. Стрибають добре. В нас кажуть коник-стрибунець, але це така народна назва, він в науці просто коник. І є ще кобилки, до речі, інші види. Значення для людин у комахи різне. Наприклад, позитивне значення – це має оцей шовковичний шовкопряд. Ось із цих коконів людина добуде собі шовкову нитку по півтора кілометра із кожного кокону. Завдяки комахам ми маємо мед. Бджола медоносна створює цей дуже цінний продукт. Ми можемо їсти комах. От оці сарана і коники, вони крупні, і їх готують, їх підсмажують, здається. А ще одні комахи знищують інших комах чи інших якихось шкідників. Ось оце називається турун або жужелиця. До речі, це червона книга. Оцей, цього жука не можна ловити. Деякі люди лікуються за допомогою комах. Ось оце ви бачите апітерапія. Людині на деякі проблемні хворі місця садять бджіл, щоб ця бджола вкусила людину, і оця бджолина отрута, ну, деякі люди кажуть, що їм це допомагає. Я чула це від людини, яка так лікувала хворі коліна. Ще комахи запилюють різні рослини. І у рослин в результаті запилення відбувається запліднення і потім утворюється насіння. Ось оці метелики також у нашій місцевості зустрічаються, вони називаються фегеї. Ну і негативне значення. Дуже багато комах нам шкодять. Ось тут ви бачите хруща. Сам хрущ шкоди приносить небагато, він гризе листочки. Але його личинка, борозняк, три-чотири роки живе під землею і підгризає корені нашої городини. Особливо вони люблять їсти наші полуниці. Для них їхні солоденькі корені – це дуже гарна пожива. І тоді у нас може ціла грядка загинути. Або ось оцей непарний шовкопряд, його гусениці поїдають дуже багато листя. Комахи можуть призвести до захворювань. Ви ходите в школу і ви знаєте цю не дуже приємну процедуру, коли заходить медсестра у рукавичках і починає вам заглядати у голову. Це якось неприємно, але воші до цих пір мучать людство уже сімдесят тисяч років. І позбутися їх в межах всього людства нереально. Хоча є ліки для того, щоб позбутися іменно в себе на голові. Комахи також переносять захворювання. От, можливо, ви чули про епідемії чуми, так вона передавалася із укусами ось такої комашки блохи. Ну і воші переносять також захворювання, тиф там і ще якісь гадості. І є навіть комахи, яких краще взагалі до рук не брати. От жук-наривник, він реально викликає дуже страшне подразнення шкіри. Побачите такого яскраво червоного жука, не беріть його в руки, але і не вбивайте. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе. Це цікаво і корисно.